Любі гарні речі треба починати з малого і масштабувати. Мене звати Віктор, мені тридцять років. На початку повномасштабки я кілька місяців ще побув на волонтерстві, попрацював, робив ножі для пацанів на нуль, робив бронепластини, коли вони були в дефіциті, і доглядав за лежачим дідом та бабусею, допомагав їм як міг. Коли мій дідусь помер, я вже почав обдзванювати хлопців. Не хотів ніяких учебок, тому дзвонив і питав, хто одразу їде на нуль. Перші, хто відгукнулись, були київське Т Р О, кажуть, типу, так і так, ми їдемо на Донбас. Мені в шість ранку подзвонили, я в дванадцять вже був в Києві. Буквально через тиждень після того, як я потрапив в Київ, я вже був під Лисичанськом, на триста шістдесят все горіло, і я такий, типу, ого. Мені все-таки вдалося вижити і зробити якісь висновки, чомусь навчитись, проаналізувати свої дії. І перших, певно, місяця чотири я за собою спостерігав, як в кіно. Кузня – це те, чим я займався з чотирнадцяти років, і я шість років пропрацював на дядю. Ага. Потім відкрили з кумом а, свою кузню, кілька разів закривались. Недоліки із відсутності досвіду. У нас були і гарні, і погані історії в плані проєктів. А далі розійшлись, і я позвав назад до себе працювати зі мною, отак от як напарники, того самого дядька, до якого я колись прийшов в кузню. Він фактично як названий батько мені. Ми досі ось спілкуємося, я там, коли приїжджаю, я обов'язково приїжджаю до нього. Спорт – це дуже важливо для того, щоб розуміти, на що ти здатен. А кузня вже, в свою чергу, дала мені саме фізичну силу е- і впертість, стійкість. От е- коли працюєш з металом, то ти маєш е- мати характер такий, як метал, що в якийсь момент треба прогнутись, в якийсь момент треба бути твердим. Я дуже полюбляв історію. Прогулювати школу в лісі. Копали в лісі е, железяки Другої світової. Почали їх відпалювати в вогні, щоб глину відчистити. Там не було там снарядів. Там просто там різні там колеса від кулемета, там якісь запчастини, якийсь там ржавий ствол, якийсь ніж. Поки ми це все робили, кусок арматури, якою ми доставали ці железяки, просто розкалились до червоного. Недовго думаючи, достав кусок рельси і обухом сокири спробував викувати свій перший ніж. Мене це зацікавило, я півтора року шукав е, того, хто мене може цьому навчити. Мене це захопило дуже сильно. Коли я прийшов на війну, Е, мені сказали: е, друже, ось все, заповни документи і отут от напиши свій позивний. Я кажу, типу, а в сенсі позивний? Я думав, його мають дати якось, я його маю заслужити, ще якась історія. І проходили хлопці, які мене запросили якраз. Кажуть, типу, в смислі позивний? Ти ж Кузнець, пишіть Кузнець. Ми все ж живемо емоціями, і а, коли ти забуваєш про це, коли ти живеш тільки робота, дом, робота, е, ти існуєш. В моєму розумінні жити – це все емоції. В якийсь момент, коли я вийшов з позицій, була дуже важка зима з двадцять другого на двадцять третій рік. Були е, втрати серед моїх побратимів. Е, у мене було дуже, дуже важке сприйняття цього світу. Я міг отак от сидіти з хлопцями в кафешці, е, спілкуватись і е, в якийсь момент ловити собі на думці, а я вийшов з позиції взагалі чи ні? Я не відчуваю емоцій, я не відчуваю нічого. Психанув, купив собі моцика, і він надав мені ті емоції, які дали мені зрозуміти, що я живий, я дихаю. Після того для мене було принципово жити інтересно. Напевно, зараз об'єднувати ветеранів, допомагати працювати в цьому напрямку для того, щоб потім побудувати свою особисту інфраструктуру, яка буде правильно вмотивована, створена серед сильних людей сильними людьми, з правильним посилом, і щоб ми разом будували якесь майбутнє. Тому що ми найбільше зацікавлені в цьому. Ми були готові віддати за це життя, і тому нам потрібно об'єднуватись і працювати на перспективу, на те, щоб у нашої країни було майбутнє, і воно було сильним. За найближчі п'ять років я хочу створити е, ветеранський хаб, індустріальний парк, е, виробництво на базі цього індустріального парку, яке буде підтримувати і е, нашу обороноспроможність, і е, ветеранський бізнес, за історичні пам'ятки взятись, е, не забувати свою історію, своє коріння, е, бо саме тому у нас настільки хитка позиція, що ми це все забули. Окрім громадської організації, дуже цікаво, цікавий напрямок все-таки протезування. Я в цьому зацікавлений більше інших. <laughs> Більше інших оточуючих мене людей, а окрім ветеранів з ампутаціями. Тому я б дуже хотів все-таки з розумними людьми якось скооперуватись, і е, <clears throat> є вже конкретні моменти, які конкретно хочу реалізувати. Мотивація елементарна. Е, я не бачив е, Причини плакати. Типу, я був готовий померти. Я розумів, на що я йду, заради чого я йду. Я прекрасно розумію, що війна – це смерть. Війна – це е, бруд, смерть. Все, що ми можемо уявити поганого, можна помножити на десять. Коли ти пережив такі речі і пережив Пе Те Ес Ер, коли ти е, втомився прощатись з життям, зали-, залишитись живим, хоч і з каліцтвом, це, ну, ти все одно живий. Мені пощастило набагато більше, ніж деяким хлопцям, але я дивлюсь на хлопців, які там втратили зір, руки, яким пошматувало нутрощі. Я перед ними просто, от, просто царапинами відділався. У мене не було морального права навіть секунди там якось себе жаліти. Було обідно, що коліна відсутні. Ну, таке. Я хвилювався про це десь з півхвилини. Набираю тату-майстра і кажу: чувак, ти обіцяв, що це було на все життя, що, ну, ти гарантуєш, що ти зробив татуювання і мене, у мене на все життя. Кажу, вірні бабки. У мене самий крутий тату-майстер на світі, він сильно вклинився, він зібрав е, гарну суму на реабілітацію, на протезування. Я якраз, грубо кажучи, майже уложився в цю суму, коли їздив в Австралію обидва рази. Вони, ну, якраз люди, коли зібрали мені на протезування, оце у мене пішло на Австралію. Мене там запротезували е- і зробили все гарно. Я от якраз себе почував е- впевнено. Я не переживав, що в мене немає за що там протезисту заплатити. Тобто тату-майстер крутий, друзі навколо е, круті, всі, хто долучився до цього. Це, ну, просто неймовірно круті люди, бо я не очікував такої підтримки і віддачі від людей, які просто дізнались про те, що у мене немає ніг. І це було дуже круто. Дякую всім, хто долучився до зборів. Дуже дякую всім, хто мене підтримав тоді. Мені було дуже приємно. І ці кошти у мене пішли на реабілітацію в Австралії, тому як і переліт, і всі процедури, які мене чекали. Протезування, так, мені допомогли з ним американці, і вони збирали там на різних фондах. А от, а от самі реабілітологи, якісь моменти житла і так далі, тому подібне, мені доводилось закривати особисто. Я ще хочу отримати протези від держави, взагалі зажрався. Але так вже стається, що я не хочу сідати в інвалідний візок більше ніколи. А для цього мені треба хоча б запасний варіант, бо зараз в мене Помилка в одному з протезів, і я е, шкандибаю на один протез, бо він не працює коректно, і треба відправляти в Германію на обслуговування. Тобто, поки воно буде на обслуговуванні, я буду без протеза. Об'єднувати людей. Об'єднувати людей. Е, просто нам немає чого ділити. Якщо ми будемо працювати спільно, ми будемо жити краще. Кожен з нас буде жити краще. Це мені дуже гарно показала історія в Австралії, де я подивився на українську громаду, де ще переселенці з УПА, грубо кажучи, які переселились в Австралію сто років назад, вони збирались просто гуртом, не маючи нічого, працюючи дуже важко. Кожен приніс по одній цеглині і побудували церкву. Приніс по одній цеглині і побудували дім українця. Побудували е, стільки всього, що зараз з Лівану, е, там, грубо кажучи, переселенці, е, їх чотириста тисяч проти вісімдесяти тисяч українських переселенців. чотириста тисяч ліванських кажуть, типу, так і так. Ви маєте свій, свій будинок, свої церкви, свої якісь виставки, то сьо, п'яте, десяте. Ви постійно виступаєте десь за Україну, постійно вас чути, видно, всі знають за вас. Як ви це зробили? А відповідь проста. Вони об'єднувались, підтримували друг друга. І оце те, чого нам... Я не знаю, як виправити ці всі речі, але я дуже хочу цього.